Окрім Путіна, ніхто не зацікавлений в цій війні. Якщо уявити, що в цій системі зникає Путін, то я просто впевнений, відразу почнеться міжусобна боротьба за контроль над тією територією, яка називається зараз Росія. І це буде боротьба між, умовно кажучи, групою Патрушева, наприклад, Ф С Б, групою, умовно, Пригожина, Кадирова з воєнною розвідкою. До них можуть примкнути різні олігархи, і вони будуть боротися вже за те, щоб поставити під контроль цю величезну територію з величезними ресурсами. Це буде для них шанс е, заволодіти е, цією, е, насправді, країною. І тут буде вже не до війни. Війна це, це витрати, війна – це величезні ризики. Краще буде оголосити, що Путін – це е, зрадник, який не зміг правильно організувати похід на Україну. І тому краще зараз припинити війну, тому що проти нас воює все НАТО.